Доброго дня, друзі! Ми з України, це місто Дніпро. Дивіться, як у нас сьогодні красиво. Погода, приморозок маленький ночі. Зараз вже плюсова температура, десь плюс 2. Сьогодні була одна сирена всього, десь хвилин 15, мабуть. А так тихо. Наше місто-мільйонник, яке стало ще більше, десь на 300 тисяч, бо зараз у нас в Дніпрі десь 1 300 000 людей, тому що приїхало багато ВПО переміщених з інших регіонів, там, де йдуть бої зараз. Велике місто. Світло було, ще не виключали, це як позавчора включили, так і є зараз світло в нас, в нашому ЖК. Знаю, що в деяких районах вимикають світло на деякий час.